Це одна із вулиць невеличкої Васильковецької громади, що на Чортківщині. Вона об'єднує 9 населених пунктів. Однак, каже голова громади, у компактності є свої плюси. Усі одне одного знають і про комфорт дбають.
У нас працює центр надання адміністративних послуг, де є адміністратори з віддаленими робочими місцями. І всі послуги надаються в кожному населеному пункті, тобто в Старостинському окрузі, щоб було комфортно людині проживати і отримати послуги, які їй потрібні.
Загалом у громаді проживає 8200 мешканців.
Ось пожарня така була.
Серед них і пані Марія. У 84 роки енергії у жінки хоч відбавляй.
А це то мій старший син, син і невістка теж так.
Розповідає, все тому, що вона не фокусується на болячках і завжди шукає собі заняття.
А тут повно альбомів Різдвом, то взагалі. Та тут, слухай, то мене болить, а то мене свербить, а тут пече, а то все. Дійсно, купа болячок. Життя – це рух, а рух – це життя. І треба все бути в русі, в русі, в русі, в русі, в русі. Ніколи не треба зупинятися. Ніколи. Раз, а по-друге, треба жити з Богом.
У період Великої війни більшість українців працюють для того, аби наблизити нашу перемогу. Васильковецька громада не виняток, адже близько 200 земляків нині перебуває на передовій. Тому від малого до великого тут долучаються до добрих справ. Діти колядою зібрали на дрон, а дорослі роблять усе, аби захисники були у теплі і нагодовані.
Воно от Галя наша біжить, збирає, бо треба щось волонтери, трошки треба завести їм.
Для того, щоб забезпечити необхідним захисників та захисниць, місцеві сільські господарники постановили – виділятимуть фіксовану суму регулярно.
Наші аграрники прийняли рішення, що з 50 гривень з одного гектара обробітку землі вони фінансують на благодійні фонди, де допомагають нашим захисникам, які потребують.
Більше про життя Васильковецької громади знає Галина Мацейків. Вона їздить Тернопільщиною, аби розповісти про життя області та її мешканців у програмі «Сільський календар».
За горами сонце заходить, за горами сонце блистить.
Дивіться черговий випуск у неділю 21 січня о 14:00.